Діти, відгадайте мою загадку. Я і хмара, і туман, і струмок, і океан, і літаю, і біжу, і замерзнуть можу. Так, діти, це вода. Пограймо в гру, для чого потрібна нам вода. Вода потрібна нам, щоб мити посуд, готувати їжу, прибирати в оселі, вмиватися, купатися, чистити зуби та поливати рослини. Роздивіться, будь ласка, уважно картинку та спробуємо скласти речення. Вода не має кольору, запаху та смаку. Вода потрібна тваринам, рослинам, птахам та людині. Наступну картинку давайте з вами розглянемо уважніше. При високій температурі вода перетворюється в пар. Вода – це домівка для мешканців водойм. Все живе на планеті Земля потребує води. Наступна картинка. При низькій температурі вода перетворюється в лід. Молодці, діти, ви правильно склали всі речення. Без води життя немає, переконані ми в цім, і тому водичку берегти потрібно всім.